Привіт, я Tetiana Chekaieva, і тут на своєму каналі я розказую про книги. Дякую Збройним силам України, дякую кожному захиснику і захисниці за те, що обороняють моє місто, нашу країну, всіх нас. Сьогодні я вам розкажу про чотири книги, які я прочитала в листопаді. І більшість із них потрапить у найкраще прочитане цього року. Загалом мені щастить, маю відзначити останнім часом на дуже хороші книги, можливо, я прискіпливіше почала їх обирати, і вже коли читаю, розумію, що це просто в саме серце, і ця історія точно лишиться надовго зі мною, і ця історія точно потрапить у найкраще прочитане року, чи місяця, чи загалом всіх книг, які я коли-небудь читала. І почнімо із Арчібальда Кроніна і його книги «Цитадель». Це друга книга Кроніна, яку я читала, і друга, яка потрапила мені в саме серце, і друга, яка мені дуже-дуже-дуже сподобалась. Ця книга про лікаря. Арчібальд Кронін – це шотландський письменник, який сам був лікарем і написав також багато романів. І ці романи, вони настільки життєві. Перший роман «Ключі царства», який я читала, і це взагалі одна з найкращих книг, які я читала у своєму житті. Ця книга, яка мені дуже сподобалась, вона про лікаря і про той вибір, який робить ця людина, лікар, працюючи в маленьких містах, в селищах, потрапляючи в світ, де навколо, ну знаєте, зараз ми кажемо корупція, тоді це були так само інші способи, методи досягнення цілей, заробляння грошей. І чи піддасться людина, яка має свої принципи, свої внутрішні правила цьому всьому довкола нього, що коїться, і чи порушить він свої принципи, свої моралі, своє все, що в нього є всередині, чи станеться так, що він забуде про це все і піде у хвилю заробляння грошей, жорстокості, безпринципності і переступання через себе. Чи станеться це і як це станеться? Де ось ця кнопочка, яку натискають, і людина перестає вірити в себе, в те, що він хоче, в те, що він робить. В цій історії дуже багато життя, дуже багато того, що людина робить в своїй професії, в своїй сім'ї, як він будує це життя своє. І вона починається з того, як людина починає свою лікарську практику і має свої принципи, має свої правила. Він хоче зробити якнайкраще для кожної людини. Він сміється з тих, хто заробляє гроші, виписуючи рецепти, які не потрібні тим людям. Рецепти, які не мають в собі ніякої лікарської мети. Тобто вони просто якісь вітамінні або абсолютно, ну, вода, скажімо так, аш два о. І люди їх приймають, вважаючи, що це якось покращить їхнє здоров'я. Він сміється з усього того, що довкола відбувається, бачачи це все. І розуміючи, що він не такий, він зовсім інший, він хоче нести, ну, скажімо, правду, світло і, ну, справді лікувати. І він це робить. Але що стається потім, я дуже рекомендую вам почитати, дізнатися. І книги Кроніна – це про життя, і вони настільки сповнені такої правди, що взагалі здається, що це розповідь справжня, це розповідь про когось із нас, про когось із людей, які поряд з нами. Тобто маю на увазі, не є відчуття, що це роман якийсь вигаданий. Це ніби просто ми бачимо людину, яка потрапляє в професію, тут йдеться про медицину, і як ця людина в цій професії себе почуває. І як вона потрапляє у вир оцього лондонського кубла, вже сформованого лікарів, які хочуть нав'язати йому свої принципи, свої правила. Насправді, книга збурила в мені багато емоцій і болю в якихось випадках, тому що це ж про життя, це про людей, це про лікування, це про сім'ю, бо е, тут буде йтися про нього, про його особисті якісь відчуття, переживання і про кохання у його житті, і як він ставитиметься до своєї сім'ї, і перипетії, які стануться в його особистому житті. Кронін пише також тут про дослідження в медичній сфері. Він сам був доктором медичних наук, і він проводив дослідження, про які він пише у цій книзі, зокрема про вдихання пилу в шахтах людьми і як потім це проявлялося у легеневих захворюваннях, чи збільшувалася кількість легеневих захворювань у тих люд, людей, які працювали в шахтах і вдихали цей пил небезпечний, шкідливий. Він сам займався цими дослідженнями, він описує про це у книзі. І цим мені найдуже сподобалось, що тут, крім того, що ми читаємо історію життя людини, історію життя от його особистого, історію життя його в медичній сфері і як він кар'єрно сходить нагору, і що він на цих кар'єрних своїх сходинках робить, і якими правилами послуговується. І ось ці ем, медичні якісь довідки про той час, тобто медицина тих років, це дуже цікаво. І насправді оці перші дослідження чогось, як люди впроваджували ці дослідження, як люди взагалі займалися цим, і чи була довіра до цього у людей і в пацієнтів, як вони ставилися до новітніх технологій, до новітніх якихось впроваджень, до новітніх досліджень, до того, що медики щось нове вже знали і хотіли це принести до лікування людей у маленькі містечка чи великі міста. Цей аспект мені дуже сподобався у цій книзі також. Я дуже насолоджувалася цим читанням, закрила книгу і ще довго-довго-довго думала, бо вона про життя і про історію життя однієї людини і хто був довкола нього, його колеги, його друзі, його родичі, сім'я, яку він створив. Це дуже цікава книга, і вона точно війде в найкраще прочитані мною цього року. Ось я вам покажу, як вона виглядає. Це книга на чотириста сторінок, і вона потрапила мені в серце і лишається там. Друга книга, про яку вам розкажу, це «Води слонам» Сара Груен. Це книга, від якої дуже часто стискалося серце, тому що ви розумієте, що слово «цирк» нерозривно пов'язане із словами тварини і знущання над тваринами. Це тисяча дев'ятсот тридцяті роки, це Велика депресія у Сполучених Штатах Америки, це цирк, який пересувається потягом. І тут про абсолютне зло, яке є, і добро, яке є поряд з цим злом. І як це добро намагається вплинути так, щоб зла не було, щоб викорінити його. І там, де є знущання, там є величезна любов і люди, які захищають людей і тварин від жорстокого ставлення. Бо тут про жорстоке ставлення не тільки до тварин, а й до людей. І ця історія починається з того, що хлопець втрачає свою сім'ю, це буквально початок книги. І він вчиться в медичному університеті, має стати медиком і працювати у клініці свого тата, але його батьки гинуть в автокатастрофі. І він, не складаючи заключного іспиту, ветеринаром він мав бути, і провчившись в університеті всі роки, лише не склавши останнього іспиту, просто він встав і вийшов з аудиторії. І він застрибує буквальним чином в потяг, і виявляється, що це потяг цирковий. І це все залаштунки оцього циркового життя. А розумієте, це настільки історія, яка пронизує до глибини душі, і вона про любов величезну, і вона про дружбу, і вона про закулісся цирку, де тут не буде цієї сторони, знаєте, веселої, позитивної саме сторони, де всі виступають, всі такі щасливі актори і так далі. Ні. Акробати в повітрі і все чудово. Ні, навпаки. Тут, розумієте, де навіть є вистава, але ми бачимо, що відбувається за кулісами. Коли артисти роблять великі рани десь на своєму тілі і виступають, і цього ніхто не знає. Коли тварини дуже страждають від ставлення до них, коли і артисти, і тварини дуже страждають від того, що одним не платять кошти, не доїдають, голодують. І як тоді вирішували ці питання, як тоді поводився цей керівник цирку. Але вона й про величезну любов. Вона про таку величезну любов, яка веде, яка керує, яка червоною ниткою проходить по всій цій книзі. І це просто надзвичайна історія. Це історія, яка дуже сильно мені сподобалась. І також це історія про те, що цей хлопець, який згодом лишається в цирку, і він пригадує це, будучи вже дев'яносторічним старцем. І те, як закінчується ця історія, це просто величезна вдячність автору, тому що я просто не очікувала, я, я розуміла, що до чого це може прийти і призвести це все, і як це може завершитися, але авторка робить такий поворот в кінці, що просто до сліз. Правда, я дуже рекомендую. Це надзвичайно хороша історія, і вона правдива. От що найбільше зачіпає, що, розумієте, це ніби сприймається як не вигадка, а це така як, ну, певним чином, документалістика того часу і те, як це було. Бо в кінці я прочитала, що авторка досліджувала цю тему, і найцікавіше, що будуть тут такі повороти в сюжеті, які авторка реально брала з реальних історій, які реально були. І класно, що я про це дізналася, бо це було правдою, і це правдиві історії. І, в принципі, ці правдиві історії нанизані, в принципі, майже на всю цю історію, тобто ви читатимете, і це таке реально було. Це авторка досліджувала, як працювали цирки в той час, оці пересувні, і як вони функціонували, і як все було за кулісами цирку. Тому ця історія до сліз мене також пройняла. І, бачите, так вийшло, що обидві історії про медицину, про медиків, тут йдеться про ветеринара.
Тут про е, медика, який лікував людей. Тому ось такі дві книги надзвичайно цікаві, і вони зі мною в серці, думаю, дуже-дуже надовго. І вони точно обидві потрапляють у найкраще прочитане цього року. Третя книга і четверта – це ті дві книги, які я читала у електронному додатку Якабу. Там я оформила підписку дві гривні на місяць і маю доступ до дуже величезної кількості книг. Просто очі розбігаються, що читати першим. Але я вирішила, що вже нарешті дійшов час до книги Тімоті Снайдера «Шлях до несвободи. Росія, Європа, Америка». Так називається ця книга, але вона про Україну. Вона дуже-дуже-дуже про Україну. І знаєте, після Революції Гідності я ще жодної книги не читала, там, де був опис тих подій, знаєте, хронологія. Хоча знаю в певних книгах, де є ця хронологія, або просто виокремлено окремо, де є анексія Криму, ну, книги по тому, де є Революція Гідності. Тут історія, де я вперше прочитала реально повністю всю хронологію Революції Гідності. Автор досліджує сам теми Голодомору, тоталітаризму, авторитаризму і Східну Європу ХХ століття. Це його тема досліджень. Він професор Єльського університету, викладач там. І ця книга таке повне дослідження, яке починається з того, що він працював разом із Тоні Джаттом. І, до речі, я вам покажу книгу Тоні Джатта, яку я нещодавно якраз купила, про повоєнну історію світу, країн світу. І він дуже-дуже починає якраз історію з того, що він працював разом із Тоні Джаттом над книгами, яка називається, здається, «двадцяте століття», про польську трагедію, коли розбився літак із поляками, де були верхівки суспільства, які летіли на вшанування трагедії до Росії. І він аналізує, що це було, що це могло бути. І як так сталося, що сталася така величезна трагедія. Розвиток Радянського Союзу, всі діячі, які там були, і що вони зробили за той час свого правління, як розпався Радянський Союз, як утворилась незалежна Україна, про Революцію Гідності, про те, хто працював з Януковичем в час, коли він працював тут, про Пола, Пола Манафорта і коли він працював ще на інших діячів, про дуже-дуже багато подій, на які впливає Росія в світі. От про що ця книга. Тобто, розумієте, коли він розказує про вибори в Америці, про те, як Трамп став президентом, то він пояснює це, що Росія обирає собі людину, за допомогою якої вони знищать Америку. Тобто їхнє завдання, завдання Росії – це знищити Україну, знищити Америку, знищити Європу, знищити країни цивілізованого світу. І він пояснює, як вони це роблять. Дуже-дуже-дуже вміло, тому що вони вкладають в це дуже величезні кошти. І тут про те, як вони знищили як публічну людину Хіларі Клінтон, коли були вибори в Америці, як вони створили фаб... просто колосально мільйонну фабрику тролів, ботів і всіх інших, хто в мережах сіє скандали, сіє конфлікти. Вони просто переконали американське суспільство в тому, що ось цей кандидат поганий, а ось цей хороший. І він дуже-дуже гарно тут про це розказує. Тімоті Снайдер у своїй книзі про те, як це відбулося. Він дуже чітко і покроково пояснює, як відбувалась Революція Гідності, як українці боролися за свою незалежність, за свою вільну країну, як ми в цій боротьбі всі були, є, продовжуємо бути. І наголошуючи якраз на тому, що українці обирають, українці обирають цей шлях, і вони зробили так, що обрали вільну країну. Вони хочуть жити у вільній країні. І насправді він тут дуже багато описує про Польщу і ситуацію, яка в них відбувається, про Україну і про те, що в нас відбувається, про Європу і що там відбувається. І все це під величезним ковпаком Росії, яка хоче знищити країни цивілізованого світу, розвалити Сполучені Штати Америки і Трампа підтримуючи кандидата, то це вони не його підтримують, а просто обрали його як людину, яка знищить Америку. І про Брексіт у Британії він тут згадує. Та самісінька історія. Тобто, як руками оцих всіх тролів, ботів, які дуже чітко, сплановано працюють, які знають свої завдання, які просто розвалюють вщент будь-які можливості м- просунутися, наприклад, якомусь кандидату на вибори в тій же Америці, як він описував. І, ну, насправді, наскільки сильна і потужна оця їхня впливова історія і історія вкидання мільярдів коштів у це, і коли розвинені соцмережі зараз, і коли вони це все перевели в інформаційну війну, і яка йде паралельно з іншою війною, яку вони е, чинять. І ця інформаційна війна, якраз про неї дуже багато пише Тімоті Снайдер у книзі, що вона просто керує зараз всім, тому що саме так, саме так вони можуть сіяти паніку в людей, вигадувати якусь історію, це про, наприклад, щодо України це розп'я... розп'ятий хлопчик, а про інші історії це про біженку, яку нібито там над нею наругу яку здійснили, цього всього не було. Але вони вигадують ці історії. Вони вигадують ці історії, вони вплітають їх в історію якоїсь країни, і вони роздувають з цього таку величезну кулю, що просто вона накриває все і всіх навколо. Тому мислити, аналізувати, бачити інформацію, намагатися шукати інформацію правдиву і розуміти, що навколо, особливо в час інформації, яка йде з інтернету, треба дуже-дуже-дуже ретельно це все міркувати, бачити, намагатися якось шукати білі джерела медіа, адже ті джерела, які під керівництвом проросійських компаній, а вони, розумієте, пустили своє коріння дуже-дуже-дуже-дуже на весь світ. І ось він тут дуже описує багато, якраз показує ці зв'язки, він показує, де Росія впливає на кого, як вона впливає, якими людьми, ким. І мені дуже сподобалась ця книга, це такий нонфікшн, тут про історію дуже детально, класно, про, ну, роки це якраз з дві тисячі одинадцятого, здається, до дві тисячі шістнадцятого, ну, словом, це мається на увазі прям конкретно історія, але ж розділи по, по тому, як там відбувається і в Радянський Союз, як розпадав, і в той час, як вони робили в себе в країні культ якоїсь людини, яка зробила стільки зла. І це розуміють, ну, довкола люди, а вони в Росії, вони роблять навпаки, вони роблять з нього культ, це в них герой. Тобто для них герой – це якраз дуже погана людина. Для них герой – це той, хто робить максимально багато всього поганого, який максимально багато людей вбив, розстріляв, закатував, оце для них герої. І він тут описує просто це все, пояснює, як це все є насправді. Ось світло вимкнулось. Так, це у нас чергове відключення світла. І тому я дуже рекомендую цю книгу. Мені сподобалось, він дуже багато тут ще наводить джерела інформації. Він відповідальний за цей текст, він дослідник цього всього, він намагається роз, роз, зрозуміти для себе це все. І реально мені дуже сподобалась ця книга.
І ще одна книга, четверта, це Любомир Гузар про чесноти і гріхи. Насправді це просто, знаєте, почитати, подумати, якось так зупинитися, поміркувати. Тому що Любомир Гузар був дуже світлою, дуже мудрою, дуже глибокою, наповненою сенсами людиною. Мені пощастило колись бути на прес-конференції, де я слухала його і не раз ось так, будучи поряд. І це просто насолода була сидіти і ніби е, намагатися хоча б трішечки тієї мудрості, хоча б трішечки того світла, того якогось тепла і, ну, розумієте, про що я, такого якогось осяяння собі взяти і лишити оце якесь праведне, світле, чесне, щире, і максимально завжди пам'ятати про це. І тому це просто, ну, власне, книга про гріхи і чесноти, тобто правду, добро, зло, справедливість, цінність, все-все-все, якісь характеристики людини. І він їх описує, він про це думає. Ця книжка, вона дуже малюсінька, буквально на годинку часу. І е, він писав її вже наприкінці свого земного життя і не встиг е, побачити вже її в друці. Ось, е, і вона вийшла друком. І, власне, така, я ж кажу, світла, просто почитати, подумати ось про те, як він міркував про людські характеристики і що він про це все думав. Ось такі чотири книги, про які вам сьогодні розказала. Це все моє прочитане листопада. Я дуже рада, що мені потрапились такі хороші книги цього місяця, і рада, що мені вдалося вам про це розказати, бо, <laughs> будучи дві доби без світла і потім також по шість, по чотири, чотири на чотири, три на три, шість на один, <laughs> як виходить. Словом, пристосовуємось, ми тримаємось і читаємо, і намагаюсь вам все одно про це розказувати. І я дуже дякую вам за те, що ви дивитесь моє відео, за те, що коментуєте, за те, що підписуєтесь. Також хочу нагадати вам про ініціативу «Читаю для З С У». Реквізити є, як завжди, в описі під цим відео. Є посилання на групу BookTube українською у Фейсбуці, де є всі звіти про кошти, які ви надсилаєте. Дякую за кожну гривню, за кожну копійку. Це все дуже важливо зараз, це все внесок в нашу спільну перемогу. Такими маленькими кроками, хто що може робить. І це надзвичайно класно, тому що всі українці дуже згуртовані і тримаються разом, тримаються купки. І хочуть перемогти. Я дуже-дуже рада, що мені вдалося записати це відео. Дякую Збройним силам України, дякую кожному. Слава Україні, слава кожному, хто робить, що може там, де він є, аби наблизити нашу перемогу. Дякую, до зустрічі!